Друзі, в керівництві МСЕК Хмельниччині Тетяни Крупи знайшли ще п'ятсот дев'яносто тисяч доларів. Та тільки тепер вже у польському банку. Жінка поклала кошти на рахунок ще в жовтні двадцять другого року і не задекларувала. Про це свідчать дані судового реєстру. Крім цього, нагадаємо, що нині триває службове розслідування в обласній прокуратурі, в обласних прокурорах Хмельниччині за наказом Офісу генпрокурора. Воно було призначено після того, як журналісти видання «Цензорнет» опублікували дані про те, що керівниця МСЕК допомогла отримати інвалідність для понад півсотні прокурорів регіону. В той же час в лікарів медико-соціальних експертних комісій кілька регіонів знайшли е, десятки квартир, елітні авто і земельні ділянки. Про все це йдеться в розслідуванні обоз точка ю а. Відтак очільниця Вінницької МСЕК Юлія Даниленко разом з чоловіком, директором із забезпечення діяльності Вінниця Обленерго, володіють будинком у майже двісті квадратних метрів, кількома квартирами в новобудовах, комерційною нерухомістю на двадцяти п'яти земельних ділянках, трьома автівками, серед яких Тесла, а модель три, транспортні засоби задекларовані за зменшеною вартістю в десятки разів. Підлеглий Даниленко, лікар-терапевт. Лікар-терапевт МСЕК Віктор Власюк теж має чималі статки, зареєстровані на його дружину, пенсіонерку. Три Тесли, тринадцять квартир. Лікар-терапевт – це шестикімнатна в Києві та дохід від енергетичного бізнесу. Натомість у декларації голови Волинської МСЕК Василя Тимощука п'ятдесят об'єктів нерухомості. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Я коли, та, я коли читаю цю новину, у мене таке враження, що я знаходжуся в якомусь орвелівському світі, у нас немає повномасштабного вторгнення.
Добре здоров'я.
І ви знаєте, пане Вікторе, у мене таке враження, що чим довше у нас буде війна, тим довше наша влада, оці люди будуть збагачуватися. Вам слово.
Е, ну от, скажімо так, у нас чомусь не люблять досліджувати. Да, от хабарниця Крупа, а чому нас не досліджують тих, хто дав е, хабаря? Особливо ж, е, я наскільки розумію, що Крупа ця, вона все занотовувала, що у неї десь є зошит. І я думаю, що в НАБУ ж він має бути, і до тих людей мусять прийти, тому що якщо там на шість мільйонів доларів хабарів, ну, е, нам, слава Богу, з вами невідомо, там якась середня, е, якийсь середній хабар за те, щоб відмазати від армії. Але я думаю, що там, ну, добрячих пару батальйонів би набралося. Да? І тому ми маємо, от, наприклад, два кейси. Коли слуги борються з корупцією, от в Сумській, в Сумах е, Ну, минулого року чи на початку цього року затримали двох депутатів обласної ради від «Батьківщини» за те, що вони якби да, хотіли дати хабар, тобто не того, хто брав, а того, хто давав хабар. Їх якби затримали за те, що вони хотіли призначити директором лікарні, кластер, з кластерної лікарні когось. Да? І от там вони давали хабар, їх взяли, а і там корупціонери. Але е, от я як пацієнт, наприклад, зацікавлений, щоб був нормальний директор в кластерній лікарні. Кластерна – це яка в місті, ну, скажімо, найбільший спектр послуг надає. Да? Тобто вони погані, бо хотіли призначення, а виходить, що влада, вони ж не з партії «Слуг народу», того слуги борються з корупцією, якщо це не корупція «Слуг народу». Вони тут силачі, тут, блін, безжалосний к врагам Рейха. Так от, вони створили умови, не призначали, не призначали, поки не принесли. Ну, поки не, не, верніш, не запропонували. То тут, коли оця ж Крупа, вона е, слуга народу, мало того, кажуть там, що вона якась далека родичка Стефанчука, тобто їй е, приносять хабарі, і тут слуги оцих не тих, не, ну вона звичайно злочинець, да, якщо вона брала хабар, але ті, хто приносили, от їх би зараз построїть всіх, пере, перепровірить і призвати всіх дружненько, і пару батальйонів у нас би б з'явилися е, Сирському на фронт, якраз, я думаю, що здорових, годних мужиків. От, але е, ми бачимо таку ситуацію, що слуги борються тільки не з своєю корупцією, корупцією, з чужою. Це перше. Друге, корупція процвітає на всіх рівнях. Да? Ми вже проїхали там яйця по сімнадцять, там куртки для військових там втридорога з Туреччини. Да? Ми вже проїхали, а перед цим же ж велике крадівництво, це все як проїхали. Але ми бачимо на обласних рівнях, да? Там, на рівні обласної військової адміністрації, та ви в Харківській області перевірте, як там оборонні споруди будують, або в тій же Сумській області, я вам розкажу, як там е, кешом платять, тобто люди не оформлені, П Д Ф О в місцеві громади не поступає. Хто це все робить? Ну, це роблять на рівні області. Не знаю, вони там передають частину добичі там на Київ чи не передають. То, от про це ми можемо сперечатися. Про те, що крадуть, ми не сперечаємося. Ми можемо сперечатися з вами тільки, а який відкат? І я скажу двадцять відсотків, а ви скажете, ти не правий, Віктор. Чому? Тому що слуга е, від Охтирщини Задорожній пропонував відкат е, голові місцевої громади, вірніше, вимагав від нього відкат всього-навсього чотирнадцять відсотків. То я, я скажу двадцять, а ви ні.
Вони не, не такі от гади, вони фактично молодці, всього-навсього чотирнадцять відсотків. Тобто ми можемо говорити про суму відката, яку частину суми передають на Київ в офіс, але ми бачимо, що на рівні там лікарів МСЕК там е, беруть, тобто все там, де, там, де е, от, е, пахне слугами, там обов'язково корупція. І оце доконаний факт.
Пане Вікторе, ну ми ж обговорили і Ірину Аллахвердієву, її зараз звинувачують в незаконному збагаченні, що її а, нерухомість елітна автівки не відповідає рівню її життя, фактично. Що робити? Який рецепт ви бачите? От чому війна триває, війна затяжна? Це означає, що владу ми поміняти не можемо, а вони відчувають своє беззаконня, вони вважають, що вони не вічно. Ці слуги народу мали б вже давно піти, і каденції у них завершилися. І у президента Зеленського теж все. Але ми існуємо в такій ситуації, у нас воєнний стан, люди збагачуються, представники влади збагачуються. Натомість ми бачимо новий бюджет, який ще поки ми розуміємо, що там виділяються великі суми на прокурорів. А ці прокурори – постійні фігуранти корупційних скандалів. Кругова порука, вам слово.
Ну, е, взагалі-то це треба, щоб союзники трошки тисли, ну і суспільство тисли. Наприклад, там якісь організації громадянського суспільства отримують гранти від міжнародних фондів і досліджують все це там, як Ніколов, як Бутусов, інші, досліджують корупцію, да, там на рівні там громад, регіонів в першу чергу, ну і, звичайно, на центральному рівні. І тиск суспільства, і міжнародних партнерів. Але найкращим виходом буде все-таки дочекатися кінця війни і цю владу провалити на виборах, щоб вони більше ніколи не прийшли. Нарешті, щоб люди зрозуміли, що отой фішка, на яку їх купив Зеленський, коли він казав, та я парень із народу, ми прості, я, я не політик і цим горжусь. Потрібно, щоб в політику приходили е, люди з якимсь бекграундом, щоб вони приходили. І то це може не врятувати, бо ми, назна... ми знаємо Сережа Лещенка, який бігав там в «Українській правді» і типа боровся з корупцією, а потім його перекупили. Тобто і це не факт, що це спинить, але принаймні люди з бекграундом, з якимись моральними устоями, коли вони представляють якісь середовище, і коли вони не, не, не з кварталу з якогось, або там з весільного салона, там, чи з фотосалона приходять в політику, да? А приходять, уже маючи якусь кар'єру, якесь ім'я, якесь, ну, якесь, щоб це ім'я було позитивне, да? Щоб їх, за них ручалась якась політична сила. І тільки тоді ми можемо вибудувати, вибудувати оті, ну, як би, скажімо, традиції, коли у нас запрацює інститут репутації, тоді, можливо, нам щось вдасться з часом.
Пане Вікторе, ну і на фінал хотіла би вас запитати про а, Сполучені Штати Америки, про те, що от зараз читаю французьку Le Monde, вона написала, що до а, виборів жодної допомоги, жодних дозволів бити американською та британською зброєю по території Росії не буде. А якщо до влади прийде Трамп, то взагалі незрозуміла ситуація. Я не впевнена, що адміністрація Камали Харріс буде дуже активно займатися зовнішньою політикою наступні п'ять-шість місяців її, її е, каденції. В яку зону ми зараз вступаємо? Президент Зеленський говорить про саміт миру, про план перемоги. Він це представляє в Брюсселі, в Верховній Раді. Але Путін говорить, будемо воювати з НАТО до кінця. Путін підключає Північну Корею, північно-корейських солдатів, дванадцять тисяч, і кажуть, на місяць вони будуть приходити. Америка не буде давати дозвіл бити по території Росії. Що ми маємо? Вам слово.
Я думаю, нас жде дуже важка зима. Путін захоче загнати нас в блекаути. От у нас вчора було відключено всю північ Сумської області, то що по Шосткінській ТЕЦ сильно попало. Е, от, і е, я думаю, що е, коли будуть штовхати нас на переговори з Путіним, тільки після того, як він десь на весну зрозуміє, що за, за зиму фронт не посипався і суспільство не посипалось. І тільки тоді ми е, будемо, ну, верніш, і нас, і його Китай буде штовхати до переговорного процесу. Але, що б там не говорив Зеленський, нас жде, ну, як мінімум, як мінімум чотири місяці, десь чотири-п'ять місяців важкої зими. От, і тим більше, що це все буде множитися на те, що е, нерозбериха буде е, в Сполучених Штатах, хто б не переміг, тому що ви праві, Гарріс буде формувати свою команду, буде займатися внутрішніми проблемами. Навіть якщо Каміла переможе, не факт, що Конгрес і Сенат будуть за демократами, а і тоді ми можемо теж бачити, як, як довго приймається бюджет і чи буде в тому бюджеті Україна. От, тому е, нас чекає до п'ятого листопада дуже велика невизначеність, а потім десь до початку березня страшна зима.
Пане Вікторе, дякуємо вам щиро. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики.